2024 рік, рік карми, рік відпрацювання попередніх вкладень, а також рік, який буде дуже інтенсивний по подіям, і відповідає за цей рік сонце. Тож енергія року нас очікує прояснення, енергія буму інформаційних технологій, енергія розвитку сфери здоров'я та медицини, і дуже багато проривних інновацій цього року будуть відбуватися. Але що за енергія року взагалі, так? Тобто для чого цей рік карми і як не боятися цього слова карма? В першу чергу хочу сказати, що карма – це не добре і не погано. Карма – це просто якби фільтр, як екзамен, який ми здаємо в житті для того, щоб зрозуміти, як поводились раніше, чи йшли за своїм призначенням, чи виконували свою місію. І розібравши свою натальну карту, можна дійсно чітко розібрати, для чого ви в цьому втіленні виконуєте певні свої задачі. Що цікаво, що рік взагалі проходить під вісьміркою. Тобто, якщо скласти всі числа, то нумерологічно це вісьмірка. Що таке вісьмірка? Якщо ми її горизонтально розглянемо, то це безкінечність. Але знак безкінечність – це не про те, що закладається в цьому році, воно може бути безкінечним. Ні, це, власне, про петлю, яка в цьому знаку дає кульмінацію. Це те, що так, як було раніше, вже не буде і не може бути безкінечно. Власне, в питанні нумерологічної енергії, то за матрицею долі вісьмірка – це, власне, аркан карми і аркан справедливості. Тобто все, що відбувається цього року, треба робити, по-перше, по-чесному, по-справедливому. Дуже багато тіньового, недобре зробленого, неправильно організованого, юридично неоформленого може вилазити, вскривати і отримувати якісь покарання. Це буде рік з великим таким вскриванням любовних трикутників, обманів, багато шахрайських схем просто проявиться. А також це рік, який дає дуже швидке покарання за неправильні дії. Тому все, що ми будемо робити не по закону, неправильно, буде по справедливості, якби мати таке одразу якийсь наслідок. Так? Не обов'язково це в форматі покарання, бо ми можемо навпаки робити все по закону і отримувати хороші привілегії з того, що діємо правильно. Але тут йде річ не тільки про якісь юридичні закони і офіційне оформлення чогось. Тут, в принципі, йде річ по совісті, тому що кармічний рік, він фільтрує наші попередні вчинки і показує нам, наскільки ми взагалі можемо на що заслуговувати в житті, до чого можемо прийти, чого добитися. І одразу показує нам енергетично в подіях, в обставинах, до чого ми прийшли. Що ще цікаво, що взагалі, якщо за таро дивитися, то восьмий аркан в таро – це аркан сили. І тому дуже багато буде певних об'єднань, альянсів, груп людей і ідеологій, за якими дійсно захочуть іти маси, але їх буде багато, і вони можуть ділити людей на певні сегменти, на певні общини. Але те, що будуть показуватися нові лідери, те, що буде зміна влади для багатьох країн, і те, що будуть певні і на міждержавних рівнях об'єднання країн, і якихось ідеологічних напрямків цінностей, так, і те, що всередині країни можуть бути розгруповані люди по ідеологіям, по напрямкам. Але найважливіше, що це рік, в який буде проявлятися дуже багато, власне, особистостей, які здатні за собою вести маси людей. І вони дають впевненість і силу, і мають певний авторитет. Тому це рік взагалі авторитетних людей, які за собою здатні дійсно багато людей кликати, вести і їх провадити по певним своїм видам діяльності. Також це рік, який буде великим бумом на езотерику, і зазвичай він в такому прогнозі проявляється також якийсь новий лідер, саме той, який стосується, власне, езотеричного напрямку. Це може бути якийсь релігійний лідер, це може бути новий релігійний напрямок, або може бути навіть декілька напрямків, які будуть вести за собою по всьому світу спалахи нової ідеології, і це, власне, з моменту зміни стереотипів. Тобто це щось нове, це нові люди, за якими хочеться йти, і ці люди здатні вести за собою. Люди, до яких дійсно виникає зона довіри. І це цікаво, тому що ми це будемо слідкувати і в інноваціях різних сфер діяльності будуть з'являтися ніби як нові особистості. Вони можуть вже бути роками в своїй діяльності, і ми можемо про них знати, але вони будуть зараз виявляти свої лідерські якості. І так само для кожного з нас персоналізовано в своєму колі оточення ми будемо проявлятися і будемо бачити, хто дійсно займає лідерські позиції чітко у нашому колі спілкування. Тож, що очікувати від такого року? Звичайно, бурхливих подій. Не скажу, що це якась подія, яка зафіналізує щось чи кардинально змінить наше життя і навіть на державному рівні – ні. 24-й рік не є якоюсь кульмінацією, але це показник. І тут багато буде змін, які будуть наштовхувати нас на нові висновки. І пам'ятаємо, що це вже рік, в якому ми маємо відчути енергію ери Водолія в повному прояві, оскільки вже от повноцінно ми переходимо в таку персоналізовану, взагалі зовсім інший рівень життя, зовсім інша орієнтація в житті на якісь цінності. І, звичайно, це рік руйнації попередніх принципів, правил та стереотипів.
І ще раз наголошу, що це рік інновацій, тому тут важливо при виборі своєї діяльності, аби ви знали, в якому напрямку краще вводити нові продукти, чи в яку сферу йти, чи куди дітей відправляти навчатись, адже дуже багато є цікавих моментів, які будуть програватись цього року, і вони будуть такою тенденцією вже на роки, тобто будуть розвиватися такі технології, такі напрямки, і такий тип роботи, до якого ми ще не звикли, але який вже буде дуже нас налаштовувати на закладання такої бази на роки. І це дає певне відчуття стабільності. Детальніше, власне, про такі індивідуальні тенденції, про дуже такі нішеві теми я б хотіла розповісти на вебінарі, який буде 2 грудня, і всіх вас туди запрошую. Вся інформація буде в телеграм-каналі, як потрапити на вебінар і коли, і як він буде проходити. Але ми там поговоримо про всі такі, я б назвала секретними теми, які розкриють певний механізм поведінки вам в 2024 році, аби обирати для себе те, що дійсно гармонійно енергії року, в чому можна робити починання, де варто ризикувати, в яких сферах чи моментах краще навпаки почекати. І трошки навчу вас індивідуальніше розбиратися в тенденції 2024 року, тому що цей рік нас веде до такого зовсім нового 25-го по подіям він буде просто кульмінаційним, і тому ми вже маємо розуміти, до чого йде цей розвиток подій і як взагалі себе налаштувати, аби використати енергію 24-го року максимально продуктивно, щоб в 25-му дійсно зрозуміти, що не даремно я в 24-му зробив саме це, це, це вчасно. Тож ставте лайк відео і підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво.